Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли вірну істину, Великій Тройці поклоняємось, бо вона спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Радуй проскурка.
Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівували славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожний день ми навчалися правди Твоїй. Алилуя, алилуя, алилуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього освяченого, святого, мирного і безгрішного виконавши самих себе і один одного, і За життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають, спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар із висоти є, сходячи від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господня на вас, Його благодаттю людинолюбством, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святої преподобної Марії Єгипетської, що її пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.